Вітаю, друзі! Сьогодні одинадцяте квітня, з вами Валерій Клочок, і сьогодні Верховна Рада ухвалила в другому читанні і в цілому законопроект про зміни до чинного законодавства, які стосуються порядку мобілізації. Про це зараз детально, тому прошу вас, підписуйтеся, коментуйте, поширюйте відео друзям, тому що інформації буде багато і вона направду цікава і важлива, бо її треба знати всім. І так, розпочну я все-таки із невеличкого ракурсу трьох-чотирьохмісячної давнини, коли я вам повідомляв про те, що закон про мобілізацію в принципі не буде ухвалений. За великим рахунком я не помилився, тому що першого разу його відкликали зовсім, а остаточна редакція його суттєво зазнала змін. І, в принципі, низка положень вона була ухвалена попередньо законами, які підписані минулого тижня, які не мають відношення до цього сьогоднішнього документу, але він визначає реально дуже важливі зміни, що стосуються нинішнього порядку мобілізації. Про це зараз все по порядку. І так, перше. Зменшення призовного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Цей документ був підписаний окремо президентом ще в квітні, на початку цього місяця, і він проголосований був у травні двадцять третього року. Він пролежав в Офісі президента десять місяців. Тому це не стосується е, саме ухваленого сьогодні законопроекту. Друге. Електронні повістки громадянам не надсилатимуть, щоб ви розуміли, ніяких електронних повісток не буде. А електронний кабінет призовника, реєстрація в ньому добровільна, ніякого зобов'язання немає. Але потрібно постійно буде носити з собою військово-облікові документи і пред'являти їх на вимогу працівників Т Ц К. Пред'явлення буде відбуватися на камеру. Громадянам, які постійно проживають за кордоном, необхідно стати на військовий облік в Україні. Це можна зробити буде дистанційно через електронний військовий кабінет. Відповідне законодавство було підписано президентом ще минулого тижня, воно вступило в дію. Порядок і терміни реєстрації електронних кабінетів будуть встановлені додатково постановою Кабінету міністрів України. Цивільним чоловікам від двадцяти п'яти до п'ятдесяти п'яти років, які отримали інвалідність другої та третьої груп після повномасштабного вторгнення, тобто до двадцять другого лютого дві тисячі двадцять двадцять четвертого лютого, перепрошую, дві тисячі двадцять другого року, за винятком військових, вони повинні будуть ще раз пройти медико-соціальну експертизу, щоб підтвердити її висновки. На військову службу можуть призивати засуджених до умовного терміну. Зразу скажу, що ті положення, які я зараз вам озвучую, вони лише загальні, окремі деталі ви дізнаєтесь уже, коли будете вичитувати підписаний закон, якого поки що немає в публічному доступі, тому що він ще поки що не підписаний навіть Стефанчуком.
Обов'язкової мобілізації жінок не буде, але необхідно буде ставати на військовий облік тим жінкам, у яких спеціальність визначена як військова. Це також окреме положення Кабінету міністрів. Замість строкової запроваджується базова військова служба. Це дуже цікавий пункт, коли ви навіть можете обирати добровільно, коли ж ви, власне, будете її проходити. І це потрібно зробити до того часу, коли вам виповниться двадцять чотири роки. Базова військова служба проводиться у терміни від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. І ще раз, коли ви будете це робити, ви обираєте самостійно. Ну, як на мене, дуже цікава позиція. Але призовники зобов'язані щороку до першого жовтня подавати у територіальні центри комплектування документи, що підтверджують їх право на відтермінування від військової служби. Дуже м, цікавий, як на мене, і важливий, хоча всі пункти важливі, є пункт про те, хто не підлягає на військову службу. По-перше, непридатні до військової служби. І тут є у нас такий дуже цікавий дисонанс, який стосується попередньо підписаного закону президентом України, який скасовує термін обмежено придатні. Тобто будуть непридатні і придатні. Але в чинній редакції закону, який був проголосований сьогодні, з'являється новий термін тимчасово непридатний. І тимчасово непридатні також не підлягають мобілізації на військову службу за станом здоров'я на термін від шести до дванадцяти місяців. Порядок визначення тимчасово непридатних має бути встановлений відповідними підзаконними нормативно-правовими актами. Ми очікуємо постанови Кабінету міністрів з наказом Міністерства охорони здоров'я, де буде вичерпний перелік хвороб, відповідно до яких В Л К має встановити ваш статус. Чи ви придатний, чи ви тимчасово непридатний, чи ви зовсім непридатний. Ну, як на мене, ситуація доволі цікава. Але я думаю, що ми побачимо відповідне роз'яснення у відповідному міністр... наказі Міністерства охорони здоров'я. Не підлягають також призову багатодітні батьки, які виховують трьох і більше неповнолітніх дітей, жінки та чоловіки, які самостійно виховують щонайменше одну дитину віком до вісімнадцяти років, також батьки, опікуни, піклувальники, батьки-вихователі, прийомні батьки, які виховують неповнолітню дитину з інвалідністю або тяжко хвору дитину, батьки, на утриманні яких перебуває повнолітня дитина з інвалідністю першої чи другої групи, усиновлювачі, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, патронатні вихователі, які утримують неповнолітню дитину. Також не підлягають призову громадяни, які зайняті постійним доглядом за хворими дружиною, чоловіком, дитиною та батьками. Але там є одна така норма, що тепер буде тільки один військовослужбовець який сьогодні перебуває у війську, він не підлягає мобілізації, тому що дуже багато випадків, коли зловживали саме таким статусом. Опікуни особи, яку суд визнав недієздатною, також не підлягають призову. Люди, які мають дружину чоловіка з інвалідністю першої чи другої групи, а також інвалідністю третьої групи, також не підлягають призову. Такі норми були і раніше. Там є перелік виключних хвороб, відповідно до яких може бути встановлений такий статус. Громадяни, які утримують одного зі своїх батьків або одного з батьків дружини чоловіка з інвалідністю першої чи другої групи, люди, які виховують неповнолітню дитину та мають чоловіка, дружину, що проходить військову службу, громадяни, близькі родичі, яких загинули або зникли безвісти під час проведення АТО, ООС чи повномасштабної війни, також не будуть мобілізовані. Члени сімей Героїв України, які загинули під час Революції Гідності, їх також не будуть мобілізовувати. Ну і, звісно, дуже цікавий пункт саме про державних службовців, яких же не будуть мобілізовувати. Це, як на мене, цікава історія, вона викликає у нас дуже багато дискусій справедливих. Ну тут, звісно, перелік дуже-дуже потужний, я вам його також наведу. І, е, звісно, що не будуть призивати до війська міністрів, їхніх заступників, керівників державних органів та органів державних управління, дипломатів, нардепи за собою залишили право бути немобілізованими, депут... також уповноважений Верховної Ради з прав людини, голова та член Рахункової палати, судді, у тому числі Конституційного суду України, члени і дисциплінарні інспектори Вищої ради правосуддя, члени Вищої кваліфікаційної комісії, працівники органів військового управління, Міноборони, З С У, Держспецтрансу, Держспецзв'язку, Служби безпеки, Служби зовнішньої розвідки, Нацгвардії, Державної прикордонної служби, Управління державної охорони, апарату і експертної служби Міністерства внутрішніх справ, державні службовці, які забезпечують діяльність президента, парламенту та уряду. Виходить в тому числі і ті, хто давав експертні висновки щодо закону про мобілізацію. І також не підлягають призову на військову службу, що дуже треба, як кажуть, відмітити, я на цьому акцентую, здобувачі професійної, фахової, передвищої та вищої освіти, які навчаються за денною або дуальною формою і здобувають рівень освіти вищий за попередній, а також докторанти та інтерни. І це питання було дуже дискусійним в суспільстві, тому ці всі норми фактично залишили, їх підтвердили у чинному законі. Ну і питання бронювання, яке пов'язане зі скандалом щодо бронювання циркачів. Підлягають бронюванню і не будуть призивати голів обласних і районних рад, а також сільських, селищних, міських голів, працівники Національної поліції, Національного антикорупційного бюро, Державного бюро розслідування, органів прокуратури, Бюржа, Бюро економічної безпеки, Державної служби з надзвичайних ситуацій, Державної кримінально-виконавчої служби, служби судової охорони, судів, органів досудового розслідування, патронатних служб, державних органів не будуть мобілізовуватися, вони отримують бронь. Також отримують бронь робітники підприємств, установ, організацій, які виконують мобілізаційні завдання. І також працівники підприємств, які критично важливі для забезпечення потреб сил оборони або функціонування економіки під час воєнного стану. Тут буде перелік, як я сказав, постанови Кабінету міністрів, яка, власне, регулює ці питання. Що цікаво і найбільш скандально у цьому законопроекті, це питання демобілізації. На жаль, воно виключене, і сьогодні ідея про те, щоб все-таки хлопці, які тридцять шість місяців вже перебувають у війську, вісімнадцять із них вони були на нулі, могли бути демобілізовані, це питання виключено із законопроекту, воно буде прописано в окремому. Уряд отримав доручення впродовж восьми місяців підготувати таку ініціативу, але ще раніше вони мають підготувати законопроект про ротацію. Наскільки він швидко з'явиться, я думаю, що ми дізнаємося в найближчі дні. Також право звільнитися з військової служби в запас мають військовослужбовці, які повернулися з полону. Це питання також прописано у цьому законопроекті, який я зараз вам озвучую. Щодо мотивації, цікавий пункт, бо сьогодні було чимало коментарів від військовослужбовців, які відреагували на ініціативу Верховної Ради, яка дала доручення Кабінету міністрів розробити порядок додаткових оплат тим, хто перебуває на нулю, ще сімдесят тисяч гривень. Ну, тобто вони там будуть отримувати майже двісті тисяч, то окремі з них писали, куди вони мають засунути ці сімдесят тисяч гривень депутати, коли пропонують такі речі. Але все ж таки мотивація, вона важлива. І за знищену або захоплену ворожу техніку встановлюється додаткова оплата, вона буде визначена окремою постановою Кабінету міністрів, а також, що дуже цікаво, при укладанні першого контракту військовослужбовці мають право на компенсацію п'ятдесят відсотків від першого внеску з іпотеки, а також потім додатково отримують компенсацію по сто тисяч гривень після першого і другого років служби. Ну, єдине, що треба вижити, так, в перший і другий рік служби. Ну і багатьох цікавить питання покарання ухилянтів, тому що цей законопроект був саме і покликаний врегулювати питання адміністративної та кримінальної відповідальності за те, якщо ви не з'являєтесь до територіальних центрів комплектування або ухиляєтесь від проходження військово-лікарняної комісії. Так от, коли громадянин не з'явився до Т Ц К за повісткою, відмовляється проходити медичний огляд, уточнювати військові облікові дані, керівник центру комплектування звертається до поліції з вимогою затримати його та доставити до Т Ц К. Далі відповідний порядок дій проводиться безпосередньо вже поліцією, повідомлення. І найцікавіший факт заключається в тому, що якщо вам відправили повідомлення, навіть якщо ви його не отримали, і там немає відповідної печатки е, пошти, то це не означає, що ви не повідомлені, суд зобов'язаний прийняти до розгляду справу, що ви порушуєте чинне законодавство, яке стосується саме постановки на облік і проходження В Л К, і вам присвоюється статус ухилянта. Така норма закону. Ну а далі відповідні зміни вносяться до відповідних реєстрів, вас позбавляють права керувати транспортним засобом. Плюс до того, ще проголосований законопроект у першому читанні, який встановлює рівень адміністративної відповідальності у вигляді штрафів за відмову від проходження В Л К або ухилення від проходження. Штрафи дуже високі, сягають там від восьми тисяч гривень, по-моєму, і декількох десятків тисяч, і навіть ініціативи про посилення адміністративної відповідальності у вигляді утримання під вартою. Так, адмінвідповідальність, утримання під вартою, поки що цей законопроект проголосований лише в першому читанні. Закон про мобілізацію набере чинності через місяць з наступного дня його опублікування в парламентському виданні «Голос України». Окремі положення вступлять в силу ще пізніше, бо вони потребуватимуть підготовки відповідно нормативних правових підзаконних актів, постанови, накази і таке інше. Тому не поспішайте із висновками, а слідкуйте за повідомленнями у мене в телеграм-канал чи тут на YouTube-каналі, тому не забудьте підписатися. На завершення додам ще одну пікантну деталь, яка проголосована саме в цьому законопроекті, і вона також набуде сили закону. Це що стосується вилучення транспортних засобів тих, у кого їх більше одного. Якщо ви маєте право власності на два автомобілі, то у вас один можуть вилучити за рішенням територіального центру комплектування. Порядок вилучення і терміни, і те, які автомобілі будуть вилучати, буде також встановлено відповідною постановою Кабінету міністрів. Єдине відомо на даний момент, що реєстри, де зазначено кількість транспортних засобів, які перебувають у вас у власності, будуть передані до територіальних центрів комплектування, а вони будуть визначати те, коли, як і де, і які автомобілі можуть бути вилучені на користь Збройних сил України. Слідкуємо за повідомленнями, підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!